Прокидаємося о 4 ранку, їдемо годину до аеропорту, ще годину проводимо в аеропорту, 3 години спимо в літаку і приземляємось у сонячному Аліканте. Швидко проходимо контроль і вирушаємо забирати нашу машину.
Значить, зняли ми машину, вона називається Seat Leon. Зараз ми будемо їхати на ній, кататися. Вона дуже така красивенька, біла. Я теж в білому, я під колір вділась. Вот. Дуже гарно. А тут якась мова стоїть естонська, ми нічого не поняли, нажали, вона почала оновлюватися. Зараз ми все налаштуємо і будемо гарно. О, я українська. І будемо гарно їхати з музикою. Кататись. Кататись так, у нас за планом ми їдемо до моря. Поїдемо по дорозі, заїдемо в супермаркет, купимо щось перекусити і будемо дивитися на краєвиди.
Ось так і розпочались наші вихідні в Аліканте. І не дивуйтесь, що ми так часто згадуємо про тепло, адже сьогодні 2 грудня, ой, 6. Сьогодні 6 грудня і дуже тепло. Сьогодні трошки є хмарок, а завтра взагалі сонце 20 градусів, і сьогодні 20 градусів.
Люди в пуховику.
Ну капець, це просто краса. Думаю, всі погодяться, що під час подорожі похід у продуктовий магазин – це вже невід'ємна частина отримання культурного досвіду. От і ми погоджуємося. А ще приємніше погоджуватись з цим, насолоджуючись місцевими краєвидами, які ми досить рандомно знайшли на карті, і вони виявилися справді захопливими. Напередодні я приготував піцу, яку ми не встигли доїсти, тож вона ідеально вписалась у ці краєвиди і розширила наш experience. А розширений він був до таких меж, що протягом всієї подорожі я називав море океаном. Ось така краса нам дуже подобається. Тут так гарно, такий океан, темно-темно-синій, а там зелений. І гори, і все, і людей немає, і жари немає, і 6 грудня, і дуже тепло. Ну, нам дуже подобається. Це наша перша локація. А далі ми вже будемо їхати в маленькі міста і дивитися, що там є. Поїхали.
Ми прилетіли декілька годин назад з Англії, з жахливої насправді погоди, ну, такої, скажімо так, неприємної. Не буду казати жахливою, бо ми в цьому живемо, в оцю сонячну, теплу Іспанію. Зараз 6 грудня, як вже Влад казав раніше. Сьогодні, до речі, Святого Миколая і День захисників України. Всіх вітаємо. Так от, погода, ну, прям дуже-дуже приємна, немає сильного ніякого вітру, сонце світить не дуже яскраво, не палить, не жарко, просто дуже приємно ходити. О, дерево з гранатами. О, диви. Почекай, я зніму.
Це я сфоткалась з кактусом, щоб бабушці. Моя бабушка любить кактуси, я їй скину фотографію, вона буде щаслива. Минулого року я теж скинула з кактусом, і вона потім раділа і казала мені дуже дякую, дуже дякую. Так от, дуже приємна погода, дуже класно тут знаходитись. Ми зараз приїхали в містечко Ельче і будемо ходити гуляти по парку по місцевому. До цього ми були, я думаю, ви вже бачили, біля моря. Ну, це не було прямо біля узбережжя, але це було над ним і були дуже гарні види. Виглядає трошечки так випалено, думаю, було тут дуже було дуже жарке літо, і такі території випалені, і Влад каже, що дуже схоже на Тенерифе, але я ще не була там, тому про це ми дізнаємось пізніше. Але так, дуже гарно їдеш просто, ну мені дуже подобається, типу, як дороги спроєктовані, як вигляд, ну просто ці краєвиди, бо я звикла, що в UK, коли їдеш, то їдеш і там просто дорога якась, і все, ну, типу, там немає ніяких краєвидів. Ну і в цілому UK доволі така, ну вона, я би сказала, там є якісь схили, але воно все зелене, і ну, таке одноманітне умовно, а тут воно таке різноманітне. Така трошки пустелі, трошки зелені, трошки моря, трошки пальм, люди катаються в пуховиках на самокатах. Дуже-дуже класно. Мені подобається. Ще ми з'їли мій любимий салат «Цезарь». Я щаслива. Вот, переїжджаємо.
У цьому місті ми знайшли класний парк, прогулялися, трохи посиділи. Там багато зелені, пташок і, що найголовніше, майже немає людей. Усе дуже доглянуте і красиве. Трошки відпочивши, ми повернулись до машини і поїхали в Аліканте.
Ось ми нарешті добрались до Аліканте. Ми тут паркувались, мабуть, хвилин 40 або цілу годину, тому що тут дуже маленький паркінг і на ньому просто черга, ти їдеш, повезе тобі, не повезе. Але все-таки запаркувались там ніби навіть безкоштовно, бо там французи читали іспанською і вони ніби сказали, що безплатно. Тому <laughs> ми тут стали прям на березі океана і зараз підемо гуляти, і просто тут такий захід гарний, все гарно. Зараз, яка зараз година? 5:46 і ще світло. А в Англії, в цьому Лондоні, темніє в 3:20 дня.
Так.
Це жах.
Disgusting.
Так, тому ми йдемо досліджувати місто, дивитися, що тут є, щось з'їмо, а потім будемо заносити речі додому. Ось така красота. Насолоджуйтесь нами.
Хоча ми приїхали в місто вже в останні хвилини сонця, це були, мабуть, найкрасивіші миті всієї подорожі. Сонце повільно заходило за горизонт, а кольори були просто неймовірні. Атмосфера тепла, красива і абсолютно спокійна. Хотілося розтягнути цей момент якнайдовше, але за кілька хвилин сонце зникло. Втім, це нічого не зіпсувало, далі було не менш добре, адже попереду нас чекало дослідження міста.
Ось так виглядає нічне життя в Аліканте. Хоча яке воно нічне, лише 6 година вечора. Ми зайшли в Макдональдс і зараз хочемо трошки перекусити і потім заселимось в свій хостел. Тут людей просто мільйон. Сьогодні свято, здається, День Конституції. Тому ось там просто тисячі людей. Все насправді дуже гарно, тепло, світло. Дуже нам подобається. Шкода, що ми лише на 2 дні. Хотілося б тут подовше подосліджувати все.
Дорогою в хостел на нас чекав ще один сюрприз – святковий парад. 6 грудня в Аліканте відзначають День покровителя міста – Святого Миколая. Спочатку містом проходить релігійна процесія, а ввечері починається справжнє шоу – парад Маври та християни. По дорозі в хостел ми якраз опинились в центрі подій, колона рушила головними вулицями міста. Як мінімум, це виглядало дуже масштабно, участь брало настільки багато людей, що ми втомились на це все дивитись і пішли в хостел відпочивати. Далі ми заселились в хостел і вирішили, що
йдемо на нічний пляж пити сидр.
Дуже класна атмосфера у нас вечірня.
Дуже класна ідея. Так тепло.
Вечір був спокійним і дуже приємним, але через ранній підйом і дорогу до аеропорту ми вже близько 10-ї відчули втому, тож після невеликої прогулянки вирішили повернутися відпочивати.
Зранку ми швиденько поснідали і відправились в замок Аліканте. Дорога до замку вела вгору, але виявилась напрочуд приємною. Ми вирушили рано, тож людей на вулицях було зовсім небагато, і на початку прогулянки ми йшли майже порожнім містом. Вулиці, що ведуть до замку, білі, доглянуті і дуже красиві. Усе залите сонцем, на це приємно дивитись, просто йдеш, насолоджуєшся і навіть не помічаєш, як піднімаєшся вгору. Далі вам штучний інтелект розповість трошки про цей замок. Отже, замок Аліканте або ж замок Санта-Барбара розташований на вершині гори і видно його майже з будь-якої точки міста. Це одна з головних історичних пам'яток Аліканте. Замку понад 1000 років. У різні часи тут були і фортеця, і оборонний пункт, і символ влади над містом. Сьогодні це ідеальне місце, щоб побачити Аліканте з висоти. Море, порт, старе місто і нескінченний горизонт. Навіть просто гуляти тут дуже приємно. Багато простору, вітер, сонце, відчуття, що місто лежить у тебе під ногами. Оскільки наш літак додому був уже цього вечора, а орендована машина ще залишалась з нами, ми вирішили не витрачати час і трохи проїхатись околицями, щоб побачити більше природи. Знайшли на карті національний парк і вирушили туди. Це було приблизно 35 хвилин від Аліканте. Дорога виявилась дуже приємною, рівна, якісна, без жодних сюрпризів. Їхати було легко і комфортно, усе інтуїтивно зрозуміло. Тому сама поїздка принесла не менше задоволення, ніж місце, куди ми їхали. В самому парку ми не планували нічого конкретного, просто припаркувались і пішли гуляти. Місце відчувається диким і дуже відкритим, скелі, море внизу і повний простір навколо. Ідеш стежкою, дивишся вниз і в якийсь момент ловиш себе на думці, що стоїш і просто мовчиш. Тут не хочеться поспішати чи щось знімати без зупинки, хочеться просто йти і дивитись. Ми трохи походили, подихали, зробили паузу і просто побули в цьому місці.
Тож ми знаходимося десь біля містечка Лабір. Ми проїжджали Бенідорм, це якесь відоме британське, заселене британцями, я би так сказала, місто. Там такі високоповерхівки, такий міні-Лондон. Але ми все ж таки в цьому національному парку, я хотіла сказати, що тут, подивіться, гори, море, це просто іспанський Крим. Ну, краса. Зараз ми ще поїдемо десь на пляжик. Ми сьогодні, коли гуляли вже по Аліканте, коли ми збиралися уїжджати, ми вже зібрали речі, виселялись з готелю і так проходили через центр, і було ну дуже багато людей. Тобто я ще зранку ходила на пробіжку, було мало, десь о 9-й, в 11, в 12 вже було просто ну, повністю забите місто, і насправді навіть трошки важко було йти. Так от, знаєте, як я би сказала, як в центрі Києва біля Ялинки або в центрі Лондона на Оксфорд-стріт.
От, а тут гарно, і пляж, до речі, пляж в Аліканте був забитий. А тут можна подивитись дуже багато пляжів позаду мене, і ми ще поїдемо десь на більш спокійний пляж, от, то людей майже немає. А водичка я трогала зранку, вона була така прохолодна, бо я вийшла побігати трошки, і потім так зайшла сразу у море, і трошки так навіть зводило. Але я думаю, що ми наважимось і, можливо, навіть покупаємось. Нагадаю, сьогодні 7 грудня. От, але сонечко світить і ми щасливі, бо ми в Іспанії.
Досліджуючи парк, ми помітили, що внизу зовсім недалеко є пляжі, і вирішили спробувати знайти до них дорогу. Трохи покатались околицями і зрештою таки доїхали до пляжу. Спочатку ми просто перекусили і лежали на камінні під сонцем, навіть не плануючись купатися. Але було настільки тепло і приємно, що в якийсь момент з'явилась думка: якщо ми вже тут, просто перед морем, то чому б не зайти у воду? Так ми й зробили, і, чесно кажучи, жодного разу про це не пошкодували. Вода, звісно, була прохолодна, але коли вийшли з моря, холодно не було зовсім. Це просто кайф. Все ж таки день повільно підходив до кінця, а в нас залишалося ще декілька годин для однієї локації. Ми знайшли невеличке гірське містечко і вирішили поїхати туди. Дорогою сонце вже почало заходити, і це тільки додавало настрою, усе навколо виглядало по-особливому красиво. Але в містечку, здавалося, день не збирається завершуватись. Там ми почули музику. Коли ми наближались до центру міста, звуки музики ставали все гучнішими. Як виявилось, на центральній площі виступала іспанська група. Вони грали свої пісні і кавери на відомі хіти. Атмосфера була неймовірна, люди танцювали, сміялись, просто насолоджувались моментом. А все це доповнював захід сонця. Хотілося, щоб це тривало якомога довше, але нам ще потрібно було трохи погуляти містом і вже повертатись до аеропорту. Тож ми продовжили прогулянку містечком, доволі затишним і спокійним. Щоправда, в таку теплу погоду було трохи дивно бачити різдвяні вогники і прикраси, але в цьому теж був свій шарм.
І ось ми нарешті піднялись на самий верх містечка. Відразу відкрився неймовірний вид. Внизу величезне водосховище, його поверхня відбивала сонце, а навколо стрімкі гори, що здіймаються прямо з долини. Видно, як природа створила справжню фортецю для цього міста. Маленькі будиночки, вузькі вулички і старі стіни замку виглядають фантастично на фоні цих гір та води.
Ми закінчуємо свій день в Аліканте. Ми приїхали, бо ми вирішили перекусити ще наостанок і зайти там декілька магазинів. Ми вечеряємо дуже традиційною їжею для Іспанії. Це гамбас, креветки і картопелька з хлібчиком. Дуже смачно, нам дуже подобається. Поїздка загалом вийшла насправді дуже, дуже крута, дуже шикарна, розслабляюча, перезавантажуюча. І ми, ну, наситились просто і повітрям, і морем, і горами, і натанцювалась я. <laughs> Мені дуже сподобалось, і я сподіваюся, що ми дуже скоро ще раз вернемося сюди, бо насправді тут дуже гарно.
Якщо що, в неділю ввечері аеропорт в Аліканте просто пустий.
Це я з ним.